Найкрупніший у світі науково-технічний комплекс у галузі зварювання металів та спеціальної електрометалургії знаходиться у Києві. Він був створений 80 років тому і одразу ж став законодавцем моди у своїй царині. Цю марку Інститут електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона тримає й сьогодні. Знаменитий патонівський шов. Його вже створюють не лише дуговим зварюванням, а й променями лазера, енергією вибуху, бурхливістю плазми. Він працює і у полярних широтах, і у спекотних тропіках, і у водних глибинах, і у далекому космосі. Технології патонівців – яскрава сторінка нашої епохи. Тепер у це важко повірити, але засновник всесвітньо відомого інституту електрозварювання Євген Оскарович Патон процес гарячого з'єднання металів вперше побачив зовсім випадково. Влітку 1928 року він поїхав на далеку станцію приймати щойно відремонтований міст. З мостом усе було гаразд, проте у перилах виявилася щілина. Зварник узявся її латати. Спалахнула іскрами вольтова дуга. І Патон зрозумів, це завтрашній день мостів та машин, приладів і конструкцій, цехів і цілих підприємств. Йому тоді було майже 60.
Зараз історики науки кажуть про те, що наші вчені, спеціалісти повинні не менш як раз на життя, а може і більше, ніж раз на життя, змінювати свою професію з тим, щоб дати новий поштовх новим ідеям і новим розробкам. Так ото він і захопився зварюванням, і після того, як захопився, то перш за все він створив не інститут електрозварювання, а він створив зварювальну лабораторію, яка була на розі бульвара Шевченка і Володимирської вулиці, там, де зараз, там він і був тоді, філологічний факультет Київського університету.
Історія знає небагато прикладів, коли учений на схилі років не просто міняє профіль, а й стає у започаткованій ним галузі визнаним лідером. Спочатку колектив його однодумців нараховував 6 чоловік. Невеличке приміщення і необхідне обладнання для їх експериментів надав київський завод «Більшовик».
А у 1934 році народився цілий інститут електрозварювання, який очолив академік Євген Патон. Візитною карткою закладу стало ноу-хау – автоматичне зварювання під флюсом. Саме воно відіграло неабияку роль у перемозі над фашизмом.
І я хотів би особливо підкреслити, що Євген Оскарович якраз у ту годину, коли спалахнула війна Велика Вітчизняна, то Євген Оскарович був на Уралі у відрядженні. А відрядження було пов'язано з тим, що на той час була розроблена технологія зварювання під шаром флюсу, і він був, так би мовити, інспектором від Ради народних комісарів СРСР з тим, щоб організувати виробництво на самих великих вітчизняних заводах машинобудівельних, заводах сталевих металоконструкцій. І от тоді він був на Уралі і повернувся в Москву, і, не заїжджаючи в Київ, він домігся того, що було дозволено евакуювати Інститут електрозварювання на Урал.
У найкоротші строки була запроваджена технологія автоматичного зварювання знаменитих танків Т-34. Патонівський шов швидко і надійно з'єднував корпуси бойових машин, і у тому, що йшли вони на передову безперервним потоком, була величезна заслуга невеликого, проте вміло підібраного Патоном колективу.
Випуск танків Т-34 – це середній танк, найкращий танк у роки війни, Другої світової війни. Гітлер так і не зміг організувати виробництво бронекорпусів для танків середніх і для важких танків. Тоді не було для випробування ні часу, не було і відповідного обладнання, і тому, значить, було прийнято таке рішення, щоб поставити на обстріл на полігоні бронекорпус танка, і з одного боку він був зварений вручну, а з другого боку автоматами під шаром флюсу. І от той, що був вручну зварений, то він Потріщав і було погано, будемо казати, з ним, а під флюсом все було гаразд. І ото й було прийнято тоді військовою провіркою цими спеціалістами, було прийнято рішення про запуск на виробництво цих танків. Це було дуже відповідальне рішення, і Євген Оскарович його прийняв разом, ну, з заводчанами, безумовно, і своїм інститутом. Це величезне досягнення, яке і зараз ще не перевершено.
Ще йшла війна, а вчений вже думав про мирні проекти. Осінь 1953-го. День великого випробування. Перший у світі цільнозварний міст, створений за допомогою нових технологій, повинен був витримати вагу багатотонної колони танків.
Тут я повинен сказати, що відіграв позитивну роль дуже Микита Сергійович Хрущов, який підтримав Євгена Оскаровича, підтримав повністю і сказав: будемо будувати зварний міст в Києві. І оце було тією крапкою, яка була поставлена на тому всьому балачках про неприпустимість в даному разі використовувати зварні конструкції. Коли, значить, закінчували вже будівництво моста, і відкриття було призначено на 5 листопада 1953 року, то від Євгена Оскаровича вже посмертно був такий лист, що він просив надати ім'я мосту Хрущова. А Хрущов після цього, як одержав того листа, то сказав: мені не треба, а треба дати Патону це ім'я моста, якому він віддав таку величезну роботу, яка була проведена під час будівництва моста.
Вже понад півстоліття міст експлуатується без капітального ремонту. Розрахований на пропуск 10 тисяч машин за добу, сьогодні він пропускає і по 90 тисяч. Американське зварювальне товариство визнало міст імені Євгена Патона найвидатнішою інженерною спорудою ХХ століття.
Марка з епітетом «Perfect» сьогодні належить розробкам інституту, керованого вже сином Євгена Оскаровича Борисом Патоном.
В радянські часи була відряджена делегація електрозварників Радянського Союзу до Англії. Ну, якась там чи то конференція була, чи взагалі організували взаємні візити. І ця делегація відвідувала, не знаю, як точно називається, чи інститут, чи лабораторія електрозварювання там в Англії. Здається, навіть це було в Глазго, якщо мені правильно розповідали. І тоді, значить, вийшов на поріг уже перед будинком цього інституту директор, керівник цього інституту, ну і почав говорити про те, що от я радий вітати делегацію радянських електрозварників. Ми знаємо от розробки там інституту Патона. А хтось йому каже: а ви знаєте, що Патон серед нас тут зараз присутній? Він каже: серйозно? Серйозно. Ну, він познайомився з ним. І що він далі зробив? Це мені розповідали інші члени делегації, а потім я перепитав у Бориса Євгеновича, він це підтвердив. Він зняв свій піджак, кинув його перед порогом і попросив Патона і інших членів делегації по ньому пройти в його інститут.
Вже майже 60 років Борис Євгенович очолює Інститут електрозварювання. І весь цей час головним залишається принцип, закладений Євгеном Оскаровичем. Найліпша ідея нічого не варта, якщо її не перевірено на практиці. Фішка сьогоднішнього дня – нанотехнології.
Я и коллеги начали заниматься нанотехнологией в 60-х годах, когда в институте уже был новый источник энергии – электронный луч. При помощи этого электронного луча сварщики могли не только плавить и сваривать металл, но и испарять. То есть было выполнено первое требование нанотехнологии – атомизировать вещество, получить очень много свободных атомов и молекул. И дальше конденсировать их на поверхности и получать уже наночастицы различного. Вот основная подоплека.
Ця технологія нанесення покриттів має назву електронно-променевої. Вона застосовується в авіа та космічному будуванні, суттєво подовжує вік багатьох виробів, зокрема лопаток газових турбін. Інститут електрозварювання є визнаним лідером у цій галузі. Але, на жаль, в останні 20 років успішно співпрацює у цій царині з науковими і промисловими центрами Китаю та США, а не вітчизняними.
Последние 3-4 года мы стараемся перенести эту технологию и в медицину для того, чтобы защищать не только деталь, а защищать и человека. Самое простое – это создание специальных мазей, кремов, которые так же, как и на лопатку или на вот часть, наносится, например, для заживления раны, для быстрейшего заживления от ожогов.
Вже виготовлено біля 20 лікарських субстанцій із наночастками срібла, міді та заліза. З них можна робити нові ефективні ліки. Та наші фармацевтичні фірми не виявляють зацікавленості до новинки. Тож патонівці просто дарують свої ноу-хау університетам та академічним інститутам Києва, Харкова, Львова. Нехай досліджують їх дію у пробірках та на тваринах. Можливо, колись такі нанопрепарати допомагатимуть і людям. Унікальна пропозиція патонівців і обладнання для електрозварювання живих тканин. Це хірургія майбутнього. Затискувач із біполярними електродами. Під час операції ці електроди фіксують у потрібному місці, стискають і подають струм. Кілька секунд і шов накладений. Без крові, травмування сусідніх тканин та ускладнень. Ледь помітний рубець – ось і все, що невдовзі нагадуватиме про хірургічне втручання. Переваги революційної методики вже відчули на собі більше сотні тисяч прооперованих в Україні.
І це теж створено у нас. І ми конкуруємо в даному випадку і з західними державами. Китайці у нас взяли наш досвід. До речі, я повинен сказати, що Інститут електрозварювання разом з китайцями створив рік тому, чи 2 роки вже тому, створив Міжнародний інститут зварювання. Це теж ім'я Євгена Оскаровича цьому інституту надано, і ми з ними працюємо. Працюємо, і я сподіваюся, що і там піде оця техніка і технологія зварювання живих тканин. А для китайців це ж 1,5 мільярда, кругло кажучи, населення. То ви розумієте, який це величезний момент для роботи в цій галузі.
На світовому ринку науки і технологій мають попит і пропозиції патонівців щодо титану. Без цього найміцнішого металу не було б ані космічних кораблів, ані сучасної авіації. Україна одна з небагатьох країн світу, яка виробляє цей дешевший за золото, проте не менш цінний метал. Зараз у світі 98% титану виплавляють у вакуумно-дугових печах. Електронно-променева технологія, яку пропонує Інститут Патона, значно прогресивніша. До речі, саме зі злитків науково-виробничого центру «Титан» вперше у світі виготовлені шасі та деталі літаків Ана-148 та Ана-70, а також підлога знаменитого Ана-225 «Мрії». Цей найбільший у світі транспортний літак затребуваний у міжнародних перевезеннях.
У нас існує науково-технічний центр по титану в інституті. І якщо будуть замовлення, і в першу чергу вони повинні з'явитися знову таки у військовій галузі, а потім вже дійде черга і до громадських наших організацій.
Все у нас буде гаразд, коли безперебійно працюватиме промисловість, матиме сучасні технології і високий рівень безпеки для навколишнього середовища. Одеський припортовий завод – головне хімічне підприємство України. Тут знаходиться найбільший у Європі склад рідкого аміаку. Його місткість до 120 тисяч тонн. Усі сховища, де зберігається аміак, мають бути абсолютно герметичними. На стінах складів прикріплені спеціальні датчики. Вони дозволяють точно визначити, де може виникнути тріщина. Причому з'ясувати це можна заздалегідь, до того, як тріщина там з'явиться.
Нами разработана технология на основе акустической эмиссии. Что это такое? Если у вас дефект развивается, он излучает. Если он излучает, волны деформации распространяются по поверхности объекта, улавливаются соответствующими датчиками, определяются координаты тех мест, которые возникают как неприятные места, и далее расшифровывают и определяют, что это такое. В отличие от существующих методов, мы имеем возможность стопроцентного контроля объекта.
Зараз такі системи встановлюються на теплових станціях. Користуються попитом вони й за кордоном. І ще одна суто мирна справа – якість залізничних колій. Інститут Патона ще у 60-ті створив технологію та обладнання для контактно-стикового зварювання рейок. Це було вперше в світі. Якість з'єднань виявилася відмінною. Нове покоління спеціальної техніки дає можливість зварювати безстикові колії нескінченної довжини.
Сполучені Штати, Великобританія, Австрія, вся Східна Європа, Бразилія, Чилі, Австралія, Китай, Індія і тому подібне. Тобі ж, практично в усьому світі ці технології знайшли своє застосування і застосовуються, дуже широко застосовуються. І на сьогодні ми маємо багато контрактів сьогодні з закордонними фірмами саме по зварюванню залізничних рейок в різних районах земного шару. Окрім рейок, дуже велику увагу приділяли зварюванню труб в польових умовах. Зокрема, трубопроводи діаметром від 57 мм до 1420 мм.
У 60-х роках минулого століття Радянський Союз розгорнув гігантське будівництво нафтогонів із Сибіру в західні регіони. Близько 70 тисяч кілометрів труб, зварених не вручну, а за допомогою патонівських автоматів, пролягли через тундру й вічну мерзлоту, річки й озера. Зараз труби вже зварюють в інший, більш сучасний спосіб – тиском. Цей спосіб використовувався і під час реконструкції національного спортивного комплексу «Олімпійський». Арматуру для залізобетонних конструкцій, які підтримують верхні яруси трибун, з'єднували просто неба, тоді як раніше це робили тільки в цехах.
Ми займаємося зварюванням і металургією, і зварюванням, займаємося цим зварюванням і на землі, і під водою, і в космосі. Ото дуже важливо. І нам зараз потрібно не загубити те, що було зроблено. А зараз, як ви всі чудово знаєте, скажімо, в космосі. Ми в космосі були перші, так би мовити, в Радянському Союзі. А тепер Зовсім не те. Так що нам оце дуже потрібно зараз не загубити. І щоб Україна залишалася космічною державою.
На початку 60-х з ініціативи головного конструктора ракетно-космічних систем Сергія Корольова розпочалося дослідження можливостей зварювання у космосі. Науковим керівником програми став Борис Патон. Він і його команда першими у світі забезпечили космічний шов. 16 жовтня 1969 року стартував космічний корабель «Союз-6». Перше у світі зварювання в невагомості здійснив борт-інженер Валерій Кубасов. Після повернення з орбіти він заявив на прес-конференції: цей успіх підготував Інститут Патона.
В 1984 году космонавты Савицкая и Джанибеков в течение 3,5 часов в открытом космосе выполняли работы, связанные со сваркой, резкой, нанесением защитных покрытий. Этот эксперимент показал, что электронный луч великолепно работает в условиях микрогравитации глубокого космоса. Удается получать высококачественные сварные соединения в условиях космоса, и также высококачественные резы. <clears throat> Этот уникальный эксперимент не был повторен с тех пор ни в одной другой стране. Но в настоящее время по контракту с китайской организацией, относящейся к ракетно-космическому комплексу, проводится работа, связанная с созданием нового поколения такого инструмента. Этот инструмент будет иметь повышенные мощности источника питания и будет обладать значительно более широкими технологическими возможностями.
Забезпечення діяльності людини у космічному просторі потребувало створення спеціальних несучих конструкцій для сонячних батарей. І на орбітальній станції «Мир» вони з'явилися. Мали здатність безвідмовно розкриватися і закриватися багато разів. Їх довжина 15 метрів. Конструкція не підвела й під час пристикування шатла до станції «Мир». У потрібний момент вона була складена, щоб не заважати. А потім, коли знадобилося, її знову розкрили.
Очень большую перспективу имеют трансформируемые оболочечные конструкции. Это конструкции, которые имеют на период транспортировки и монтажа уменьшенные габариты, а значит, затем, когда они доставляются на место монтажа, они приобретают заданную форму. Обычно это Такие конструкции изготавливаются из трансформируемых оболочек. Обычно это усеченные конические оболочки, которые укладываются в гофрированный диск. И эти гофрированные диски собираются в пакет, и затем на месте монтажа под действием небольшого давления они приобретают заданную форму. Это примерно так, как работает китайский фонарик.
Ці конструкції можна буде використовувати під час освоєння місяця, адже там знадобляться і житлові приміщення, і лабораторії, і тунельні переходи. Доставити їх із землі до місця призначення змонтованими у натуральну величину просто неможливо. Тож пропозиція патонівців – оптимальний варіант. Нею вже зацікавилися росіяни і китайці.
В настоящее время действует программа сотрудничества Институтов Национальной академии наук Украины и с конструкторским бюро «Южное». Целый ряд проектов в рамках этой программы выполняет Институт электросварки. Среди этих проектов работы по контактно-стыковой сварке изделий из алюминиевых сплавов, проекты по электронно-лучевой, лазерной сварке, по соединению композиционных материалов, проекты по диагностике сварных соединений и элементов конструкции.
Сегодня мы активно занимаемся созданием высокоточного ракетно-реактивного вооружения, в том числе для украинской армии. И здесь уже сегодня мы работаем вместе, и я уверен в успехе, и успех будет совместный. Мы очень благодарны институту за такое продуктивное, дружеское сотрудничество.
Отже, зварювання можна робити скрізь, хоча є такі об'єкти, куди людині-зварювальнику краще не потикатися. Приміром, у радіаційно небезпечних зонах. Краще туди посилати роботів. Цікаво, що саме в інституті Патона розроблені найсучасніші засоби технічного зору, що за основними характеристиками випереджають світові аналоги.
Небольшое устройство – это и есть система технического зрения. Она способна распознавать стык и направлять робот именно по стыку. Это обеспечивает качественную сварку и заменяет фактически глаза человека, сварщика.
І не тільки зварювальника, а й оператора, що стежить за процесом. Наука – це та галузь, де, вклавши гривню, можна отримати у кілька разів більше. Приміром, в Україні налічується понад 20 тисяч котлів малої та середньої потужності, які потребують модернізації для економії пального. Один з ефективних засобів – ось такі, запропоновані патонівцями, ребристі теплообмінні елементи котелень. Вони дозволяють економити під час опалювального сезону мільйони кубометрів газу та чималі кошти. Проте На жаль, вітчизняна наука сьогодні більше слугує світові, аніж своїй країні. Учені усією душею переймаються тим, щоб це змінилося, і роблять усе, що можуть.
Ми ще маємо можливість конкурувати і будемо конкурувати. Але якщо нам не будуть допомагати, то ми теж нічого не зробимо.